Розповім про заробіток на рекламній агенції Facebook, причому рекламна агенція – це сторінка на Facebook з одним постом, в якому одна картинка і текст, можливо, згенерований в ChatGPT. Всім привіт! Про заробіток в Фейсбукові на дропшипінгу Facebook я вже розповідав. Це робоча схема, але я тако сидів і думав, щоб це таке рекламувати у Facebook, щоб можна було рекламувати його одним постом. І вирішив, товари, можливо, не сильно підходять, треба рекламувати послуги. Чому саме послуги? Послуга, вона зазвичай одна й те сама і не зміниться з часом. Ну і наступний крок. Подумав, чому б мені не запропонувати рекламувати людям, бізнесам їх послуги за частиною бюджету. Наприклад, 50 на 50. Тобто 50% рекламного бюджету йде на бюджет Фейсбукові, а 50% це мої послуги. Ну, трошки зажирно. 60 на 40. 60 йде на Facebook, 40% йде мені. Це вже краще виглядає для клієнта. Вирішено, робимо. Зробив сторінку на Facebook, склепав картинку в PicsArt на телефоні, все роблю через телефон. Написав текст. Запустив рекламу за 2 бакса на день. Перевіряємо концепт. Пішли перші замовлення. Почав робити сторінки клієнтам по такому самому принципу, як і робив собі. Сторінка, верніше не так. Текст, картинка, покроково. Бо якщо, допустимо, після першого кроку тексту людина пропадає, нащо мені витрачати енергію на наступні кроки. Текст, пише ChatGPT, я його правлю. Картинка або вже якась готова з інтернету, або в PicsArt зроблена, або ще якимось AI згенерована. Можливо, у клієнта є своя картинка. Іноді вони працюють дуже добре. Оформлення поста і сторінки, надання доступу клієнту до коментарів і приватної переписки від імені сторінки. І вони мені скидають гроші за оплату пробного періоду і запуск реклами. Не всі продовжують в результаті, не у всіх іде. Можливо, треба більше креативів тестувати, робити спліт тестування AB, AB тестування. Я завжди роблю лише одну картинку і лише один текст, і на цьому все тестування закінчиться. Ну і бюджет мізерний. Можливо, продукт, тобто послуга, не сильно популярна. До речі, про продукт. Багато хто хоче рекламувати товарку. Спочатку я таких клієнтів відшивав, а тоді подумав, а чому, в принципі, б і не спробувати. Деякі продукти супер успішні, деякі продукти абсолютний провал. Чи сезон не той, чи я не знаю, чи я неправильні креативи підібрав, невідомо.
Частина клієнтів залишається, частина збільшує бюджет, і мою комісію 40% відповідно від бюджету також збільшується. Старі клієнти для мене на пасиві, можна сказати. Нової роботи я там особливо не роблю. Іноді вношу правки в FAQ, часто задані питання. Іноді в текст якісь правки вношу. Попадаються дофіга розумні клієнти. Чи то може я дофіга тупий. Пишуть про рекламу сигарет, чаїв для схуднення. Ні те, ні інше не можна рекламувати на Facebook. Також про потік, родовий потік, нумерологи, тарологи. Це, в принципі, можна рекламувати на Facebook. Вікна, перевезення, репетитори, одяг, взуття, мангали, онлайн-уроки і офлайн-школи. Переваги такої рекламної агенції. Всі інструменти вже готові і всі вони в телефоні. Комп'ютер можна не запускати взагалі. Недоліки. Такі теж є. Facebook кривий. Іноді дуже кривий. Особливо те, що стосується реклами. Щоб додати і відредагувати FAQ, часто задані питання, це ще той челендж. Простих способів я таки не знайшов. Раніше він є, але він не працює. Модерація реклами може зависнути і нікуди не рухатись. Проходить день-два, а вона стоїть на місці. Тоді треба відключати цю рекламу, створити заново рекламу. Ну і багато ще інших косячків. Хоча це може бути і плюсом. Не всі захочуть розбиратися в цих тонкощах з рекламою цього Фейсбука і заморочуватись самостійно створенням цієї реклами. Було таке, що Facebook мені заблочив створення нових сторінок. Хоча по правилам Фейсбука можна створювати скільки завгодно сторінок, але він мене заблочив. Але потім я написав їм в техпідтримку, і він мене розблочив. Не знаю, чи це допомогло, чи щось інше. У кінці місяця підбиваю підсумки. 20% від рекламного бюджету йде на податки державі, 10% від прибутку перераховує на Збройні Сили України. Закликаю це робити і вас, тому що Збройні Сили України – це єдина сила, на яку зараз можна покластися. До нових зустрічей в ефірі. Всім удачі!